Ви бачите, що твориться? Просто уничтоження нашого народу, все, більше нема слов.
Він не міг просто, він казав, що мій дім там, де я кинув рюкзак. Він без побратимів не міг, він не міг цивільним життям уже жити. Він казав, я не можу хлопців кинути. І ходив, і йшов, йшов, йшов. І захищав нас усіх з п'ятнадцятого року. Пішов спочатку по мобілізації, а тоді вже контрактна служба. У місті Бахмут. Він мені не казав нічого, але потім, потім я дізналася вже, що він зник безвісті. Шукала його, мені зателефонували його побратими і сказали, що впізнали його тіло. Я кажу, я плакала, казала, що я не вірю, поки я сама його не побачила.
Яночка приїхала до нас з Херсонської області. Яночка постійно згадувала про свого батька. Вона казала, я буду волонтеркою і буду допомагати своєму батькові. І саме цікава мить я запам'ятала, коли Олексію дали відпустку, і він прийшов на кілька днів, і це був сюрприз для Яни, був п'ятий урок. І Яночка, вона прийшла вниз школи і побачила батька. Цю мить я пам'ятаю до сих пір, як Яна бігла до нього, і прям він взяв її на руки. І я пам'ятаю, як Олексій радів цій зустрічі. Мама плакала, а Яночка раділа цій зустрічі.